Має бути сформований прозорий процес організації проведення конкурсу. Ну, це логічно, думаю, що всі розуміють. Значить, наступний е, момент. Зараз проводиться конкурс е, проектної документації, тобто це конкурс тільки для фахівців з ліцензією. Насправді нас не це цікавить. Нам потрібно знайти кращу проектну пропозицію, ідею оновлення міського простору. Тому тут трошки пріоритет треба здвинути. А, найважливіший момент – відсутнє завдання конкурсу. Як має бути? Сформоване чітке завдання конкурсу, описано ідеологічну складову, надано вимоги до меморіалізації, якщо вона необхідна. Цього всього зараз не зроблено. Ця робота обов'язково повинна бути зроблена. Значить, наступне. На сьогодні складається так, що майбутнє площі вирішується в кабінетах управління містобудування та архітектури або там в кабінетах депутата міського голови, коли е, міський голова одноосібно вирішує, що там на цьому місці, наприклад, повинна будувати церкву, а хтось там ще щось пропонує. Насправді, в основі цих рішень має бути дослідження думки громадськості, що насправді людям там треба. Тому площі, майбутнє площі визначають її сьогоднішні майбутні користувачі. Далі, програма конкурсу видавалася потенційним учасникам в руки шляхом запрошення в кабінет головного архітектора міста. Тобто анонімність порушена вже на першому етапі конкурсу. Само собою, що участь має бути анонімною і усі матеріали конкурсу повинні бути у вільному доступі, а не так, як зараз їх неможливо знайти, якщо вам не видали їх в надрукованому вигляді в руки. Значить, що робити? У нас є такий доволі простий алгоритм.
<clears throat> Ну, перше, нульовий етап — це створення робочої групи. Я, я думаю, що він зрозумілий, тому що ми зараз, н- н- мабуть, нульовим етапом є скасування існуючого конкурсу. Друге, пе- перший етап — це збір необхідних даних, тобто це всі ці е, документи, які е, мають бути надані учасникам конкурсу, починаючи від а, вже існуючих, що тут були у нас презентації, лише в більш гарної якості, закінчуючи історичною довідкою про дану територію. Друге — це дослідження території фахівцями, або так званий урбан-аналіз. Тобто ми маємо надати інформацію про те, як зараз а, ця територія сприймається в контексті міської тканини, а, що є навколо неї, хто потенційно може нею користуватися, а, а як вона відображається в транспортній системі міста і таке інше. А третій етап — це оголошення про наміри щодо конкурсу, проведення заходу презентації. Ну, це захід по типу того, що зараз а, запрошуються журналісти просто проінформувати про те, що а, міська влада хоче щось зробити з цією територією, реорганізувати її, щоб люди знали. Наступним етапом є соціологічне опитування аудиторії. Це про те, що Діма так багато казав, думка громадськості. Тобто потенційних користувачів, мож-, можливо, варто спитати, що вони хотіли там бачити, як вони бачать її майбутнє, як вони могли б нею користуватися, як це мо-, може виглядати різним чином. Ну, наприклад, Можна просто поставити <clears throat> на певний період звичайну вуличну палатку, а, з уже і питати людей, ті, хто там а, ходить або поряд в якихось людних містах, що вони хотіли бачити, але паралельно з тим обов'язково давати їм можливість ознайомитися з уже проведеною роботою, з тим самим збіром необхідних даних, дослідженням територій, з альтернативами, які можуть бути. Бо, звичайно, коли у людини просто зненацька питаєш, то важко отримати адекватну відповідь. Лише п'ятим етапом є розробка якісного конкурсного завдання. Тобто це те, що де буде все прописано. А, побажання, а, прямі запити, а, те, чого там може бути, те, чого там в ніякому разі не може бути. І одразу ж потрібно, варто сформувати якісне журі, яке, звичайно, має, до якого мають входити спеціалісти, і не обов'язково з Полтавщини. Але в той же самий час це не означає, що більшість буде місцевих. Шостим етапом є оголошення про конкурс. Це вже оголошення для тих, хто може брати участь, професіоналів. Але професіоналів, звичайно, усіх. І навіть тих, хто, можливо, ще досі навчається на останніх курсах нашого місцевого архітектурного факультету. Прийом робіт, попередній розгляд поданих робіт, а, журі. Журі, наприклад, з декількох десятків обирає фіналістів, їх може бути один, два, три, п'ять, і проводить публічну виставку робіт. Це такий страховий етап для того, щоб не зробити там якесь а, дуже небажане, а, ну, недоречний проєкт, щоб громадськість могла побачити, і це буде останнім шансом для неї а, сказати щось щодо тих робіт, а також буде підказкою для журі для наступного етапу обрання переможців. Тепер буде е, дев'ятий етап – це обрання переможців, обов'язково журі, тому що все ж таки кінечний результат мають робити, е, мають визначати професіонали. Журі обирає переможця. Далі етап буде розробки проєктної документації, тому що все ж таки конкурс, я нагадую, на проєктну пропозицію, а не на робочий проєкт. І одинадцятий етап – це безпосередньо реалізація проєкту. Термін прийому робіт.
Прийом робіт.
А через місяць буде на розгляд для існуючого журі. А конкурс триває з початку вересня.